Доброго здоров'ячка, хлопці, Дніпрозапчастина, Андрій. Е, зараз відправочки покажу з утрішньої відправочки, що готується. У нас, дивіться, да? Е, дві тележечки, точніше три. Збираємо, клієнт може прийти, нагрузити, що йому треба, і приємно, що логотипчик, треба ще М Т З зробити. Так, е, у нас їде клієнту К Л, е, це велика кабіна, ручник на полу, е, шумоізоляція, це у нас іде шумоізоляція е, більш високої якості, е, ну, трохи дорожчий матеріал. Е, Виходить це все з пильником дві тисячі чотириста шістдесят п'ять. Вже зір мене підводить останній час щось. Е, Повний комплект, е, прокладки С М Д, е, диски на е, М Т З вісімдесят два, це широкі. Далі комплект з двохстороннім циліндром, наконечники. Е, Ми знайшли, бачите, тут совдеповські наконечники. Ми беремо не ті, що зараз вони роблять, а совдеповські наконечники, і йдуть, виходить, теж ці пильники. Ну, ще тих часів достали і робимо ось такі е, наконечники. Тут шість з половиною тисяч е, виходить весь е, комплект повністю з шрусами, італійський е, шток, венгерська труба і поліуретан, також Італія. Якісь тут прокладочки на дев'яносто п'ять гривень, е, поліуретановий е, набор е, сто на двісті і ось такий у нас вал ВОМ тоже дві тисячі чотириста, є тисяча вісімсот, е, ну, подешевше, да, скажімо так. Є циліндри дешевше, є комплект чотири тисячі п'ятсот, щоб ви розуміли по цінам. Е, наш склад показую, як завжди. Тут ось планетарочки приїхали совдеповські. Бачите, є наявності, так що кому треба совдеповські, і є маховик М Т З на ЮМЗ. Так що, хлопці, звертайтесь, з вами Андрій, пока-пока.